Поняв, що це ніяка не спецоперація, а повномасштабна війна з боку Російської Федерації. Це знищення нас, нас, українців. Не відразу зібрався і пішов, як тільки почалося російське вторгнення. Спочатку я допомагав людям, я вивозив їх на вокзал. У мене був транспорт, є була можливість. Ми створили сторінку і по запросу, по телефону я просто вивозив людей. Недалеко від мене був здійснений ер ес зе ошний приліт. І я зрозумів, що досить сидіти вдома і треба допомагати своїй батьківщині, захищати її, бо є діти, є наразі вже онуки, є матері та родні та близькі, яких треба захищати. Я віддав спорту майже двадцять п'ять років, іноді навіть не то, що не хочеться, а просто хочеться відпочити, бо це було дуже, дуже такий тяжкий період житті, життя. Було і падіння, було і зростання, було і медалі. Як було і тяжко, так було і легко. Якщо сравнювати спортивне життя, то військове життя, життя воно, воно однозначно ідентичне. Треба розуміти, що є старші по званню, є офіцери, ти підпорядковуєшся їм і ти маєш виконувати їхні накази та робити свої обов'язки. Був благодійний аукціон, я виставляв майку чемпіона Європи свою і комбінезон лідера Кубку світу. Ми зібрали одинадцять тисяч гривень. Ці кошти пішли на потреби зе ес у. Планую орієнтовно, це буде середин, середина лютого. Буде унікальний лот. Це моя перша медаль чемпіонату Європи. Наразі вона єдина в Україні. Я наразі оставив великий спорт. Зараз я займаюся військовою службою. А що буде потім? Спочатку буде перемога, а потім все остальне.